Шановні члени групи, доброго вечора. Ось ми і приїхали в город Мюнхенгладбах забирати прах покійної Віри Петрівни Безнос. Зараз ми зайдемо і заберемо у похоронному бюро урну з Віриним прахом. Шановні члени групи, ось ми потрапили в похоронне бюро, і зараз ми будемо забирати згідно документів Вірини речі, а також урну з Віриним прахом.
Мгм. Ach ja, genau, Мгм.
Ось я приближчу, і ми читаємо. Номер сімдесят чотири триста сорок Безнос Віра. І далі дата її народження нуль сьоме нуль восьме тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік і дата смерті нуль перше одинадцяте дві тисячі двадцять третій рік. Дата кремації двадцяте одинадцяте дві тисячі двадцять третій рік.
Мгм.
І ось документи, які нам надає Німеччина на перевозку Віриного.
Мгм.
Ось.
Das ist die Sterbeurkunde.
Мгм. Хорошо.
Це, я так зрозуміла, свідоцтво про смерть.
А, р- раз, да, по смерти.
Свідоцтво про смерть, так.
Мгм. Окей. Ja.
Ознайомились. Що це за бумага, Нана?
А, а,
Das ist die Sterbefallanzeige von der Klinik Maria Hilf.
мгм. А, ну, к- э, по больнице написала.
Угу, это заключение больничное.
Мгм. В больнице.
Да. Хорошо.
Мгм.
Das ist die Todesbescheinigung der Klinik.
Ам, м, э, Когда она умерла, вскрытие.
Вскриття.
Мгм.
Угу. Це, я так зрозуміла, акт.
В больнице. Да, акт.
Акт вскриття.
Мгм.
Так, акт розтину.
Да, да. Мгм.
Добре.
Окей. Смотрим.
Das ist die Bescheinigung für die amtsärztliche Untersuchung, dass es ein natürlicher Tod war.
Bescheinigung. Мгм.
Das ist wichtig.
Мгм. Э, Врачи эм, м, тут написали, что она сама умерла от, от рака.
Ну, що смерть, тобто природна.
Смерть. Да, природно. Мгм.
Добре.
Окей. Мгм.
Ja. Und das ist die Bescheinigung vom Krematorium.
Мгм.
Ja, das ist praktisch die Bescheinigung für die Einäscherung, dass das die Urne von der Frau Benzos ist.
М. Окей. Эм, к- Крематорию эм, дали все.
Угу.
Мгм.
Это бумага про кремацію.
Бумагу. Что? Мгм. Да.
Добре, добре.
Все.
Дякую.
Мгм.
А можна я так?
Мгм. Да. Окей.
Бачите, ось похоронне бюро.
Все.
Ось так це виглядає все в Німеччині.
Den äh, Passport habe ich noch.
Дуже
Ja, genau.
Der sollte bei der Urne bleiben.
красиво.
Ja, das bekommt der Sohn.
Ja,
Так.
Mhm.
genau.
Ja. Und wo soll die dann Noch unterschreiben, das sagen Sie mir gleich.
Das habe ich hier. Mhm.
Okay.
Бачите, ось як це виглядає.
Das hat sie auch.
Зараз я буду
Und das ist der Ehering von ihr.
Ja, ja, sie
Ja?
підписувати документи.
hatte das mhm, noch einmal gemacht. Das ist sehr nett.
Ось паспорт Вірочки і Вірина обручка.
И кольцо. Кольцо. Mhm. Ja. Все.
Так, підписувати треба бумагу?
Сейчас, сейчас. Мгм. Давайте эту видео. Все.
Ось я підписую Вірини документи на перевозку Віриного праху до України в місто Київ для передачі Віриним родичам.